Завжди потрібне тренування. Любий стрілок, любий спортсмен при підготовці, чим більше він стріляє, тим більше він впевнений в собі, тим краще в нього результати. Тому і мусимо постійно тренувати. Мета сьогоднішнього заняття, ви бачите, виконання нормативів і виконання шостої А спеціальної вправи дії бойової тройки в наступі.
Какой должен быть норматив?
тридцять відмінно, тридцять п'ять добре і сорок п'ять секунд задовільно.
Понятно.
Це опитний зразок, який знаходиться у нас. Це знятий з бронетранспортера кулемет, звичайний Д Ш К, да.
Ага.
Просто-напросто побачили, подивилися, заказали хлопцям, хлопцям зробили. Любий винахід, він мусить бути, як то кажуть, росіяни, як кажуть, вознагражден, да? А тут людина зробила, побачите, дайте людині якусь премію за винахід і пускайте її в війська. Просто волонтер, небайдужий, як то кажуть, якийсь спеціаліст з, з Харкова.
Угу.
На Харківському заводу вони ото допрацювали і бачите, просто що тепер оцю, бачите, перед вами працю, працюючу систему, її б зараз раз і внідрить війська. Но цього не буде із-за нашої бюрократії.
Это где у вас так?
Не будем отвечать на вопросы.
Це було комплексне заняття з тактичної медицини, поєднані з тактикою, з розвідпідрозділом. Головне, що хлопці стараються, вони хочуть працювати, тим більше це один із таких підрозділів, яким потрібно працювати, працювати, працювати. Головне, що в них є реальне бажання працювати, і це, як кажуть, їм великий плюс, дуже великий плюс. Зверху вулиця, зверху, поворот зверху, криє!
Ну а зараз вільне відділення тренується в ході бойової тройки в наступі. Будь ласка.
Вправа дуже тяжка, її, крім нашої бригади, поки що ніхто не використовує. Ну, на, да, на даному етапі ви бачите, що центральний військовослужбовець, вже командир групи, виконав вправу найкраще. Перший, третій! За укриття вперед! Ведеш огонь. Стой! Ти ж другий! Уважніше будь! Студент! Стріляй, смієшся! Вперед, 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 вперед! Резче, резче, резче! Став вперед!
Все, на запобіжник и пошел вперед. Ползи, ползи.
Другий напрямку,
Ниже, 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 Тёма.
доповзають сюди до укриття. Скоренько, скоренько, скоренько.
Вот вот это, ложись вот тут, упор лежа, блин. Ложись, ложись. Все, все, пошел, пошел.
Вперед, вперед, вперед!
Что ты скажешь насчет того, как нужно одеваться на фронте вообще?
Давай, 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 ты ж молодый.
Отвали.
Вперед, вперед! Упав. Увага сюда! Огонь! Вот сюда. Бігом в укриття!
А для чего психологически вы это делаете?
А ви зараз у них спитаєте. От і вони повилазять зараз там полумертві. Побачите. Вони думали, це так е, смішно, так легко, а в наявності отак от. А нам, як керівникам, от зачитайте, триста метрів в одну, триста метрів в другу сторону. І так кілометрів десять в день. От так. Добре, спостерігаємо за вашими друзями. Стрілки діляться на три категорії: стрілок, стрілюк і пі***юк. То можеш віднести себе до якої категорії?
До речі.
Так точно. Поэтому надо тренуватися.
Ось, все, я бачу, ось все. Ось все.
Таке тренування, це вже заключний етап підготовки.
Ага.
Тобто військовослужбовець навчився повзати, військовослужбовець навчився робити правильно, як оце ви виконували, перебіжку. Військовослужбовець пристріляв свою зброю, навчився стріляти.
Тобто вмів, вмів до цього робити все.
Так точно. Він до цього пройшов підготовку в якомусь із навчальних центрів Міністерства оборони, чи Житомирський, чи Львівський полігон. А тут він просто вдосконалює вже свої навики.